Володимире Васильовичу, вітаємо з перемогою. Команда здобуває свою другу перемогу в другій лізі П Ф Л. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, в першу чергу ми граємо для вболівальника. Хотів би подякувати Збройним силам України, нашим вболівальникам, які підтримують нас. Ми знаєте, що сьогодні в Городенці привезли бійця загинувшого. І хотілося б цю перемогу присвятити йому, бо тому що ми граємо раді людей, раді оцеї нашої загальної перемоги. Ви самі знаєте, що зараз у нас триває війна. Що стосується до по ігрі, ну ви самі бачили, що ми переконливо переважали суперника. Правда, воротар дуже здорово відстояв команди суперника. Могли виграти і п'ять нуль. Ну, такі ігри бувають, що сьогодні м'яч ніяк не хотів йти у ворота. Ну, я думаю, що на наступні матчі буде більше голів, щоб порадувати нашого вболівальника. А так, всіх хочу привітати з перемогою. Ну і знаєте, що в середу у нас ігра в п'ятнадцять нуль нуль, хочеться всіх запросити, вболівати, хто може на стадіоні, хто може по телевізору. Ну, нам потрібна підтримка, бо тому що граємо з командою Прем'єр-ліги. Хороша команда, будемо настраюватися, зараз відпочинемо, проаналізуємо, що ми сьогодні наіграли у спокійній обстановці, і будемо готуватися до бою.
Сьогодні ми бачили такий, ну, напіврезервний склад Пробою. Чи це пов'язано з майбутнім поєдинком саме з Петровським Інгульцем?
Ну, у нас немає напіврезервний, у нас є стартовий склад, і я як тренер вибираю на, на, на ігру, хто готовий більше. Зрозуміло, що дуже сьогодні багато молодих футболістів було, це мене радує, що вони втягуються, бо професійна ліга – це зовсім інакший футбол, чим така ліга е, аматорська, і хлопці проявили, особливо два захисника, бачите, Савчин, хотів би його теж привітати, забив перший дебютний гол за команду «Пробій», молодець, хлопчику тільки дев'ятнадцять років і сміливо грає, не боїться, це саме основне, що вони мали з такими іграми впевненість і добиваються позитивних результатів. А так у нас основного складу немає, у нас є двадцять три футболісти в заявці і любий може вийти в стартовому складі.